Та ні, я думаю, що тут все прагматичніше. Да.
Як?
Просто ні, ну, от три пункти, тому що по цих трьох пунктах домовились, по інших ні.
Угу.
Я б не пов'язував це. От я тут більший скептик щодо стратегії. Я не бачу, на жаль, у Заходу чіткої системної стратегії.
Зовсім немає, да?
Да. Ні, ну, є елементи тактики, реагування.
Угу.
Є, от, ну, скажімо так, установка, це не стратегія, установка, про яку Байден озвучив, до речі, в цьому інтерв'ю.
Угу.
Ми не можемо дозволити Україні програти цю війну, да, але так, щоб не вступати в пряме військове зіткнення з Росією, щоб не провокувати ядерну війну. От ці дві установки. Да, от вони з цих установок і виходять. Тактична ситуація, вона міняється певною мірою. Там одна річ була минулого року, да, потім виникла проблема, ця пауза з військовою допомогою з боку США. Але мені здається, от в чому проблема? У них немає зараз чіткої стратегії, зокрема, і публічно це ніяк не проявлено. Добре, якщо да, стратегія двох речей.
Стратегії щодо чого?
От, ну, от як завершити війну? Або перемога, і тоді має бути стратегія такої допомоги Україні, щоб ми як мінімум ворога могли відкинути з території України або хоча б звільнити частину окупованих територій.
Ну так, звичайно. Так.
І примусити їх до переговорів. Я, наскільки знаю, от, ну, я чув про таке, що у Саллівана, це була стратегія Саллівана минулого року, до спроби нашого контрнаступу, звільнити, допомогти Україні звільнити південь, і коли ми вийдемо на кордон з Кримом, розпочинати переговори з Росією.
Угу.
Тому що, на думку Саллівана і Байдена, спроба звільнити Крим, вона може призвести до того, що Росія використає тактичну ядерну зброю проти України. От така була думка. І тому от розпочати переговори після такого потужного військового успіху України. Зараз, от яка стратегія? Я не бачу і ніде от нема проявів, яка... Зараз я завершу. Да. Це перша проблема. Друга проблема. Якщо не перемога, хоча б частково України і за допомогою Заходу, то як виходити на мирні переговори?
Так.
Я розумію, знов по опосередкованих ознаках, що вони, в принципі, виходять з об'єктивної вимоги допомогти Україні, так, щоб вирівняти, стабілізувати ситуацію на фронті, а після цього починати переговори. Не зараз.
Вже зараз військові дії Росії спрямовані на те, щоб просто установити кордон по лінії зіткнення. Тобто от інтенсифікація воєнних дій, Володь, чим наступати?
Ні, ні, Костя, нічого подібного, нічого подібного.
У них...
Наступають, так вони наступають.
Чекай, ми
Ні,
Наступають.
бачимо, що в Харкові їх зупинили.
ну ні, вони там вже зупинилися.
Да, є загроза
Да, ну, ні,
Це пишуть навіть російські...
Сум.
зупинили, але наступ на Донеччині, на жаль, кожен день.
Володя, цей наступ
Так.
Почитайте.
Так.
Да.
і є метою максимально виторгувати собі території. В цьому не саме так.
Ні, ні, ні. Захопити більше.
Так, і так, ми ж говоримо про одне і те саме.
Я от припускаю, Костя, да. Ні, ні.
Захопити більше і зафіксувати.
Ні, ні, ні. От є мета конкретна для Путіна, дуже важливі символічні речі. Вийти на кордони Донецької області. От я просто переконаний, вони не будуть припиняти.
Так, тоді і Запорізької, і Херсонської.
Ні, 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 ні.
Що ні, і те в і те в Конституції.
Ні, де? Якщо, ні, якщо вони побачать, ні, для них вони починали війну із-за Донбасу. Да, але якщо вони побачать, от ставлення до Запорізької, Херсонської області, да, вони включені, але ніде не, кордон не вказаний. Ніде. Крім того,
Ні, чекай, в адміністративних кордонах Запорізької, Української РСР.
ні, ніде не записано.
Володь, і Донецької те саме. Ну да, в Конституції ДНР і ЛНР.
По Донецькій області вони теж достатньо багато.
Ні, я з тобою тут не погоджусь. Росія зараз, тобто вона справді вона видихається. Це об'єктивно так. Видихається передусім через людський ресурс, не через зброю. Да.
Ой, поки що ми більше видихаємо через людський ресурс.
Значить, і згоден, я це знаю, ми тільки взагалі на вольових якостях тримаємося на сьогодні, якщо чесно сказати. Да? Але Росія зараз намагається захопити максимум території і сказати: хлопці, бачите, все, ми це взяли. Україна відбити не може. Давайте миритися. Оце їхня мета.
Ні, абсолютно не згоден. Позиція Росії озвучена самим Путіном.
4 області.
Посилання на договір, ні, договір 20, на проект договору, тому що договору не було, на російський проект договору 22-го року. Їх не території цікавлять, не території цікавлять.
Стамбульські угоди, так звані.
Їх в першу чергу цікавить дві речі. Територія – це третій пункт, не перший.
Ні, так там території немає.
Але там території в 22-му році, там територія
В Стамбульській угоді.
Ні, там за...
станом на 22-й рік.
Ні. Так я чому кажу?
Да.
Території, то там інше. Це вже заяви і Путіна, і Пєскова, і коли там Лаврова, що треба брати до уваги нові реалії. Це по території.
Землі, реалії на землі.
Да, тобто
Да.
Це навіть з Китаю було сказано.
зафіксувати, да, ті території, що все, Україна їх втратила. Але перші два пункти, от чому посилання постійно на російський проект договору від 15 квітня 22 року, який ми не прийняли.
Ну да, нейтральний статус.
Да, ні, да, відмова від НАТО.
Обмежена кількість армії
Да. І суттєво, я можу сказати по своїх джерелах, тоді йшла мова про чотирикратне скорочення, це в порівнянні з довоєнним періодом, да, до 85 тисяч, да.
80 тисяч армія, 80 тисяч вони хотіли. Тисяч, так,
особового складу.
Плюс по озброєннях теж суттєве скорочення.
військових.
Зараз, от наскільки я чув з дипломатичних джерел, йдеться про 60 тисяч, щоб у нас була суто символічна армія. 60 тисяч.
А вони розуміють, що це
Да.
Де йдеться? Кому вони це
неможлива історія.
Безумовно, ну, для нас це
пропонують?
Ну, тому що це
неприйнятно.
Сполученим Штатам, Україні, Британії?
капітуляція. Це капітуляція.
Неважливо, це їх хотілки. От вони,
Це чекайте, це хотілки, але ця переговорна позиція офіційно не заявлена.
ну як це? Напівофіційно заявлено. Через заяви, да. Да. У них нема такої формальної формули миру, як у Зеленського, у них немає.
А, ну тоді Небензі, ну да, ну да, тоді НАТО забирай
Да.
Він буквально <clears throat> позавчора зустрічався з зарубіжними журналістами Путін, він про це говорив.
манатки, йде на 97-й рік.
Він знову говорив про ці стамбульські угоди. Він каже, ми ж майже...
Але, дивись, він не казав там про обмеження чисельності української армії. Він казав, що для нас важлива нейтральна Україна.
Нейтральний статус, да.
Він зосередився на цьому.
Ну, я думаю, що це воно причіпом тяне.
Тобто для них це може бути певним елементом там компромісу.
Ні. А там ще є, можу сказати, вибачаюсь, да, ще є демілітаризація прикордонних територій. Там хотілок, я вам скажу, більше того, навіть там є хотілки, ну знов таки, на які ніхто у нас погоджуватись не буде, але хотілок дуже багато. Зокрема, не забувайте про денацифікацію. Да. Потім, бачите, що він постійно
Знову мова там спливе.
Він про це говорив, так.
повторює, що не має бути Зеленського.
Да.
Да, от точно можу сказати.
Так.
Ну, і він особисто його образив, Зеленський.
Ну, безумовно, безумовно,
Да. Там
Коли він виявився крутіший за
да.
чисто, там по Фрейду все, там по Фрейду.
нього. <laughs> От, абсолютно.
Да.
Да.
Да, Зеленський, да, дійсно став особистою образою Путіна, да, сам по собі. Да, але вимога, а як це може бути? Це може бути оформлено, там, да, треба провести вибори, президентські вибори в Україні, да, але так, щоб там не було при владі тих, хто там був на початку війни. Отакі вимоги можуть бути.
Так які вибори? Вони не визнають вибори на територіях деокупованих Луганської, Донецької, по-перше, Херсонської, Запорізької областей.